Вітаю вас в шкільній лабораторії гімназії №315. Мене звати Шкурута Вероніка, я учениця 10 класу. Сьогодні я практично доведу вам наявність глюкози в меді, а саме виконаю реакцію на альдегіди, яка має назву срібне дзеркало. Для цього досліду нам необхідно взяти аргентум нітрат і залити його в дві різні пробірки. До нього ми будемо додавати розчин аміаку або так званий нашатирний спирт. Додаємо обережно піпеткою та перемішуємо. Аміаку необхідно додавати, поки розчин не стане повністю прозорим. Для цікавості експерименту я вирішила взяти два різних вида меду, щоб перевірити, чи обидва вони містять глюкозу в своєму складі. Додаємо мед по пробірках. Наступним кроком нам необхідно помістити обидві пробірки в теплу воду. Вода має досягати від 55 до 65 градусів. На цьому відео ви можете побачити, що колір розчину стає більш темним, а на стінках пробірки починає утворюватись тонка срібна емаль. Після того, як срібло осіло, нам необхідно вилити залишки розчину. Ви можете побачити, що всередині пробірок утворилося так зване срібне дзеркало. Отже, ми можемо зробити висновок, що в складі обох видів меду міститься глюкоза.